3 листопада у прифронтовому селі на Запоріжжі російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірської штурмової Закарпатської бригади, яких зібрали та вишукували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Є загиблі та поранені серед військових. Про це Суспільному на умовах анонімності сказали два джерела в ЗСУ, а також один представник місцевої влади на Запоріжжі. А зараз я нагадаю вам фрагмент мого відео від 29 жовтня, де я вам розповідала про свій жахливий сон, про відрізані пальці та поранених бійців, та просила в ці дні молитися за ЗСУ, тому що насувається якась дуже значна небезпека.
Це снилося мені сьогодні, що багато наших бійців поранені, і, на жаль, в них були відрізані пальці. І я наче як намагаюся ці пальці зібрати, щось якось чи їм віддати, чи щоб вони приросли, чи щоб пришити. Ну, такий дуже неприємний сон.
В ЗСУ підтвердили удар по військових 128-ї бригади. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердили, що російські окупанти 3 листопада завдали удару ракетою «Іскандер» по особовому складу 128-ї окремої гірської штурмової бригади. Як зазначається, внаслідок ракетної атаки загинули військові, а також зазнали поранень різного ступеня важкості місцеві мешканці. Міністр оборони Рустем Умеров висловив співчуття родинам загиблих воїнів 128-ї Закарпатської бригади та також зазначив, що будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося, доручає головній інспекції МО провести повну перевірку за фактом цієї трагедії, написав Умеров на своїй сторінці у Фейсбук. Як я вам і говорила у своєму відео від 29 жовтня, що буде якась трагедія, мене дуже налякав мій сон, і, на жаль, ось це відігралося так. Крім того, я ще зазначала, що може бути створені якісь умови для того, щоб створити для ЗСУ котел, і це також я ще не виключаю такого розвитку подій, тому треба максимально нашому керівництву звернути увагу на всі аспекти, що відбуваються на фронті. До речі, після цього також мого сна з'явилася стаття Залужного виданню The Economist. Тому треба всім молитися, просити захисту вищих сил і підтримки нашим воїнам, які захищають нас та оберігають наш спокій.